Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 17 годин 39 хвилин, 27 лютого 2023 року. Ми бачимо, як у лісі тихо, ліс готується до весни, бо ще залишився один день, 28, і ми потім вже вступаємо в еру весняну, де квіти розпускаються, де люди просипаються, де струмки журчать і маленькі діти скавчать. Ну, це не зовсім таке добре порівняння. Вони співають агушну пісню Богу, прославляючи його на дитячій мові. Отак краще сказати. Це, а вже маленькі песики, то ці можуть дійсно свою пісню співати іншим своєю мовою. То, що хочеться побажати всім через тишу, хай проростуть всі найкращі чинники нашого духовного світу, це і такі, як терпіння, смиріння, віра в краще, віра в небесні сили, бо багато людей не вірують і їм від того погано, і вони дуже сильно страждають, попадають в такі духовні колапси, і їм треба медична допомога. Ми не беремо тих, хто приймають наркотичні чи алкоголічні ці чинники, які впливають на людину дуже сильно, бо все воно зроблено, щоб людина знала у всьому міру. Якщо цієї міри немає, то вона себе вбиває через багато-багато хочу, постійно хочу і хочу, і людина не може себе обмежити. Коли це відбувається, вона себе зариває і стає рабом цього бажання або цих чинників, які можуть її поглотити. Тож всім бажаємо, щоб вони втримували цю міру, бо ідеальних людей немає, і як би людина не старалась, вона все одно робить помилки і все одно вона впадає у гріх. Тож побажаємо, щоб ми могли справитися і виборювати це для того, щоб бути більш кращими і більш ближчими до Бога. З вами був Сергій Голосіївський, 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.